Ну що ж, знову вам привезли Єж'є Пульс. Ось такий от у нас спорткар А загалом історія Ліж'є цієї фірми, це французький бренд. Він оснований на спорткарах. Наразі вони виготовляють електромобілі, гольф-кари в основному і ось такі от комерційні автомобільчики. Запас ходу в районі 100 км Цей автомобіль без дверки йде з заводу. Але дверку поставимо. Якщо вам на фірму треба він, без двері їздите по території, то буде дуже гарна ціна на нього. Цікава машинка. Машинка розмитлена і ставиться на облік геть без питань, як звичайний автомобіль. І має ось таку невеличку будку, думаю, для комерції ідеальна пропозиція. Якусь розвозки навіть по місту, двері поставимо, будь ласка.